Ну що з ним зробити? Зварити і з'їсти. Але це лірика. Дуже багато людей, які не хочуть вкладати гроші в кімнату під інкубатор, купляти акваріуми, е, навчатися або брати на роботу технолога, який буде їм е, це розвивати. Таким чином, дуже багато людей, які хочуть це все пришвидшити і зробити це все недорого вже сьогодні. Таким чином, при такій ціні, яку ми дали, немає сенсу взагалі будувати інкубатор невеликий. Тому що на невеликому інкубаторі тисяч малька в місяць не буде. Потрібно буде будувати щось дуже велике, а дуже велике – це реально великі суми інвестицій. Таким чином, для, для чого цей мальок і кому він потрібен? Він потрібен саме тим, хто рахує свій час, гроші і не хоче з цим всім бавитись роками, а зробити це все швидко і вже сьогодні. Таким чином, може, вам і не потрібно, але багато кому це під, ну, пригодиться в роботі. Люди з нами співпрацюють і розвивають свій бізнес. Негативні результати теж, ой, негативні результати, негативні е, коментарі е, теж приймаємо. Е, багато хто е, дійшов до негативних результатів в плані того, що йому наобіцяли, що буде у нього з інкубатора тисячі малька, а потім по факту нічого у людей не виходить. Обіцяли п'ять тисяч е, в тиждень або в місяць, а чомусь у людей е, ну, максимум там тисяча малька виростає до такого розміру. Тому що потрібно назвати ще і за момент того, що потрібні площі для того, де утримувати цього малька. Тому побудувати інкубатор – це півділа, поставив е, щось і потрошку воно працює. Але коли я бачу цих людей, яким наобіцяли мільйон малька в місяць, а по факту його дуже-дуже мало, то потім люди хватаються за голову і розуміють, що вся їхня, е, їхній розвиток за рік-півтора часу не приводить до їхнього зростання. Тому і люди можуть собі просто купити малька і без цих всіх геморроїв розпочати спробувати цей бізнес як направлення по вирощуванню австралійського рака. Більш детально, кому цікаво, в телефонному режимі, телефон в шапці профілю. Будуємо ферми, розвиваємо цей бізнес-напрямок в Україні, продаж обладнання, супровід навчання, продаж малька в будь-яких об'ємах.